О, ви вже тут. Поки вас не було, чи то поки мене не було, менше з тим. Я сконструював звичайний геніальний прилад, який називається магніторезонансний гіперболоїд. Принцип його дії досить простий. Він вимірює електромагнітний відклик атомних ядер нейронів донора шляхом комбінації хвиль, які утворюються при низьких частотах. Тому на виході ми маємо високоякісний електричний імпульс, який проєктується шляхом візуалізації на дендрити реципієнта. Коротше кажучи, з його допомогою можна читати думки. Після кількох невдалих спроб я отримав вдалу спробу на черепашці, але глибоких думок я там не знайшов, тому сьогодні я вирішив провести випробування на моєму асистентові. Шановний, прошу, заходь. Так. Поки я налаштую прилад, сконцентруйся. Так. Що? Це через тебе вчора пожежна сигналізація вімкнулась? Що? То це ти, а не миші, з'їв мої тістечка? Так, досить думати про якусь ерунду. Думай про щось серйозне. Сконцентруйся. Ти вирішив проблему 10-ї аналогії Гільберта? І не записав! Так, досить про минуле. Думай зараз про найближче майбутнє. Що ти збираєшся зробити? Ти мені хочеш дати конверт. Так. А тепер ти хочеш відпроситись, тому що йдеш на побачення. Добре, йди. Ця штукенція працює. Це добре. Гаразд, давайте подивимося, що запитали продюсери. Як можна довіряти Біблії, якщо вона суперечить науковим відкриттям? Давайте розбиратись. Біблія суперечить науці. Що продюсери мали на увазі? О! Земля. З цього і почнемо.
Розкажу вам для початку казочку. Давним-давно жила була собі черепашка. Ось така. Назвемо її Одарка. Одарка дуже любила плавати. Мабуть, тому, що у неї просто не було іншого заняття, оскільки з усіх боків її оточував Вселенський океан. Якщо чесно, то вона себе відчувала трохи самотньо в цих безкраїх водах. Але якось черепашка почула голоси, які доносилися зверху, які з дня на день ставали все гучнішими і виразнішими. Одарка замислилася, чи ці голоси справжні, чи це бува не галюцинація від сонячного удару, чи зневоднення. І ось одного дня вона вирішила вияснити, хто ж це говорить. Викрутивши шию, через сліпучі промені сонця вона побачила силуети трьох фігур. Вона придивилася уважніше і виявила, що на її спині стояли троє слоненят. Ну, уявимо, що їх троє. Черепашка вигукнула: «Агов, слоненята!» Вони відповіли: «Так, ми тебе чуємо. А що ви там робите?» «Тримаємо землю». «Навіщо?» «Тому що на ній живуть люди». «Ого, і багато їх там?» «Та трохи є». І що вони роблять? Та різне. Народжуються і вмирають, полюють і орють, будують і воюють, страждають і радіють. А, і ще вірять, що земля, на якій вони живуть, плоска, стоїть на трьох слонах, а вони стоять на величезній черепасі. Ось так черепашка зрозуміла три істини. Перша, що вона вже не самотня. Друга, що не така вона вже й маленька черепашка. І третя, що люди часом вірять в чудернацькі речі. Звісно, те, що для нас сьогодні є казкою нісенітницею, для багатьох людей древності було беззаперечним фактом. Наприклад, ранні античні філософи – це приблизно 6-4 століття до нашої ери, загалом поділяли такий погляд на вигляд Землі, тобто вірили, що вона плоска. Хоча дехто з них був оригінальніший і ближчий до істини. Наприклад, Анаксимандр переконував, що Земля не плоска, а циліндрична. А знаєте, хто вважається першим руйнівником міфів про плоску землю, що в 330 році до нашої ери довів, що Земля не плоска, а сферична? Даю підказку. Цій людині належить вираз «Платон мені друг, але істина дорожча». Вірно, Арістотель. І зробив він це завдяки спостереженню за зміною лінії горизонту та зміщення положень сузір'їв, що спостерігали моряки в різних широтах. І тому вже в першому столітті нашої ери Пліній молодший, даруйте, Пліній старший в своїх працях пише про сферичну землю як про абсолютно доведений і загально прийнятий факт. Цікаво, що в наш час багато людей вважають, що в середньовіччі також вірили в плоску землю, а за незгоду з цим навіть спалювали. Хоча насправді це є вже сучасний міф. Амікос!
De terra est spherice actu, non flat.
Друзі, Земля насправді сферична, а не пласка.
Quadrantur?
Квадратна,
Triangulum?
трикутна,
Viridis in pisorum?
зелена в горошок.
В дійсності, в середньовіччі люди чітко розуміли, що Земля має сферичну, ну тобто круглу форму. А суперечка в 16 столітті розгорілася між офіційно науковою геоцентричною системою та новітньою модерною геліоцентричною системою. Згідно першої з них, яку ще в першому столітті нашої ери розробив науковець Птолемей, кругла Земля знаходиться в центрі Всесвіту, а Сонце і всі інші планети обертаються навколо неї. Згідно новітньої геліоцентричної системи, яку розробив Копернік, Сонце знаходиться все-таки в центрі Всесвіту, а Земля та всі інші планети обертаються навколо нього. Оця суперечка була гаряча. Амікорум!
Друзі, це Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки.
Terra rote nonne converso. Дякую за спасене життя геліоцентриста. З науково-історичними епізодами зрозуміло. А що на рахунок Біблії? Адже більшість її критиків вважає, між іншим, що вона також підтримує ідею пласкої землі. Перш ніж вона дасть відповідь на це запитання, потрібно зазначити один важливий момент – хвильці інформаційної довідки.
Біблія – це не науковий підручник, тому в ній не можна знайти наукових трактатів по астрономії, математиці, фізиці чи геометрії. Проте, з іншого боку, можна очікувати, що вона, як Боже Слово, творіння Святого Духа, не буде суперечити науковим фактам, щоб через кілька тисячоліть людство не вважало її збірником казок.
А тепер з огляду на це прочитаємо наступний біблійний текст, пророк Ісая. «Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання». Ви чули? Понад кругом землі. Не квадрат, не циліндр, а саме круг. Хтось може сказати, круг – це ж пласка фігура. Ну давайте подивимося, як це слово звучить оригінальною єврейською мовою. Так, Ісая, 40 розділ, 22 текст. Тут використовується слово «хуг». Для колекціонерів рідкісних слів воно вживається в Біблії тільки 3 рази. І одне з цих місць в цьому тексті пророка Ісаї. Для моїх любих скептиків його значення – круг, коло, шар, сфера. В єврейській мові це слово одночасно має значення і круг, і сфера, тому що під яким би ви кутом не дивилися на сферу, вона завжди буде виглядати як круг. Хіба що ви вдягнете 3D-окуляри.
А тепер найцікавіше. Вгадайте, коли біблійний пророк під натхненням Святого Духа, так між іншим, сказав, що Земля має сферичну форму? Коли? Аж за 4 століття до Арістотеля, а саме в 8 столітті до нашої ери. Коли мудреці навколишніх народів вірили в плоску землю, слоненят та в черепашку Одарку. Для мене, напевно, одна з найбільш приємних речей в житті – це знаходити відповіді на хитросплетені, провокативні запитання моїх продюсерів. Це як розв'язати рівняння Нав'є-Стокса, чи дослідити послідовність числа пі, чи побачити золоту пропорцію. Сподіваюся, що так буде і далі. І не доведеться закривати програму, як це сталося в паралельній реальності, де продюсери мені задали запитання, на яке я не зміг знайти відповідь. Надіюсь, в цій реальності продюсери мені його не зададуть. Адже я вже так звик до цієї реальності. До вас. Ви думаєте, це все, що може Біблія з цього приводу сказати? Ні. Так чи інакше, кожна космологія древності вважала, що Земля, як би вона не виглядала, на чомусь тримається. По аналогії з любим тілом, яке ми хочемо повісити в просторі. Про слонів і черепаху, в деяких версіях кит, ми вже говорили. Це далеко і близькосхідні міфи. Греки були гуманніші. Вони звільнили представників фауни від непосильної ноші і сказали, що Земля тримається на кришталевих колонах. Правда, вони не уточнювали, на чому вони самі тримаються, але це вже нюанси. А тепер увага! Ви сидите, вмостіться зручніше, тому що зараз я прочитаю просто приголомшуючий текст з книги Йова, 26 розділ. Він, тобто Бог, над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив. Ще раз для драматичності повторно. Над порожнечею на нічому повісив. Уявіть собі, що ще в часи Авраама, тобто 1500 років до нашої ери, коли жив праведний Йов, страждалець, описуючи безмежну славу Бога, якби між іншим в поетичній формі чітко проголошує космофізичний факт. І це при тому, що вважається, що вперше цю думку сформулював в 17 столітті сер Ісаак Ньютон. Як каже мій асистент, «Hoc eximius frigus», що в перекладі з латині означає «це супер крутезно». <clears throat> Жолі присохла.
Так, про космологію ми поговорили. А де вода? Тут було більше. Випарувалось? О, про це ми й поговоримо. Я думаю, що зі шкільної парти ви пам'ятаєте, ну хто не прогулював, що таке гідрологічний цикл або колообіг води в природі. Суть його в тому, що вода під впливом сонця, випаровуючись, накопичується в верхніх слоях атмосфери, а потім в вигляді роси, дощу чи снігу випадає на землю. І цей колообіг відбувається постійно. Завдяки світлу і теплу сонця та цьому циклу забезпечується життя на нашій маленькій планеті, яка висить в космічному просторі. Цікаво, що в новітній Європі вперше цей процес описаний лише 500 років тому. До речі, автором всіх цих малюнків в моїй лабораторії. І хто це?
Леонардо да Вінчі!
Асистенте, ну я ж не тебе питаю. Та, Леонардо да Вінчі. Але остаточно це явище описав в 17 столітті дідусь славно, сумно, звісно, Чарльза Дарвіна.
Еразм Дарвін!
Та не умнічай. Взагалі ти на побачення йшов. Ну то біжи, біжи, запізнишся. Продовжимо. Проте науковці вважають, що перші уявлення про цей процес були відомі ще в Древньому Китаї та Індії, тому що знайшли давні прилади для вимірювання опадів. Невідомо, чи знали це явище в Древньому Єгипті, Греції та Близькому Сході, тому що нічого подібного не знаходили. І трактатів про це явище, чи принаймні згадок про нього, просто немає. За виключенням біблійної книги Еклезіаста. Всі потоки до моря пливуть, але море воно не наповнюється. До місця, звідки пливуть ті потоки, вони повертаються, щоб знову плисти. Ці слова сказані і написані 1000 років до нашої ери. А перед цим науково коротко та поетично вишукано, як і вся книга Еклезіаста, описаний циклічний рух повітря, з яким дуже тісно пов'язаний колообіг води. Вітер віє на південь і на північ вертається. Крутиться, крутиться він та йде, і на круг свій вертається вітер. Це при тому, що циклічний рух атмосферного повітря в новітній науці описаний аж в 17 столітті в зв'язку з розвитком науки метеорології, винайденням термометра та барометра. Більше того, сучасна метеорологія прекрасно знає, що найбільший вплив на рух повітря та води справляє, звісно, сонце та циклічна зміна дня і ночі через обертання Землі навколо своєї осі. І що цікаво, саме з цього починає свої роздуми Соломон про рух повітря та води. І сонечко сходить, і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Але знаєте, що мене найбільше в цьому всьому вражає? Це те, що Соломон це пише не як якісь наукові дослідження, а просто використовує їх для сповнених суму і навіть відчаю, пошуків сенсу життя, яке він втратив, тому що втратив Бога, що передав відомою фразою «все марнота». До речі, саме в такому стані опиняється багато інтелектуалів і науковців, які дивляться на цей світ через окуляри матеріалізму і не бачать в ньому сенс і Бога-Творця.
І до якого ж висновку прийшов Соломон в своїх роздумах про вищий духовний сенс життя людини? Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. А якщо ще точніше перекласти давньоєврейський текст, в цьому все для людини. Ах, не вклався в час. Не встиг сказати все, щоб дати відсіч запитанню моїх продюсерів. А які проблеми? Зробимо це наступного разу.